Товариство, ми тепер перебуваємо у підніжжі дохристиянської церкви богині Терношірська Лада. Ще до початку християнства люди сюди приходили, поклонялися цій кам'яній статуї, а вигляд цієї статуї явно виражає вагітну жінку. Сама голова цієї жінки розташована на трьох лапках, вага приблизно її 8 тонн. Сама, значить, богиня 808 метрів висоти і вага більше 100 тонн. Що цікаво, що цю кам'яну, ну, сам камінь розміщений на похилій площині.